Буковина провела в останній шлях героїв, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Букатка Михайла, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, в останню дорогу провели у селі Киселиці. Солдату Кравчуку Анатолію, воїну військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, останню шану віддали у місті Вижниця. Із солдатом Данилюком Дмитром, воїном військової частини А сорок шість шістдесят сім, назавжди попрощались у селі Діброва. Солдата Хліба Андрія, воїна військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, в останню дорогу провели в місті Новоселиця. Солдату Палагнюку Павлу, воїну військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, останню шану віддали у місті Заставна. Із солдатом Свиридюком Олегом, воїном військової частини А сорок шість шістдесят сім, назавжди попрощались у селі Клішківці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.